Привіт! Я трохи шкодую після життя в Україні. Я був там досить довго, але так і не вивчив добре українську. Для японця українська дуже складна, але я хочу говорити нею, щоб мати справжні розмови з тими чудовими людьми, яких зустрів в Україні. А зараз я живу у Варшаві через роботу. Тут у мене майже немає друзів, з якими можна говорити українською. Тому я вирішив, наступні десять днів я щодня буду робити контент українською і вчитися. Я хвилююся, але постараюся. А після десяти днів я хочу зробити ще, м- ще більший челендж з українською. Тому, будь ласка, пишіть у коментарях красиві фрази або виправ... виправляйте мої помилки. Це мені дуже допоможе.